Доброго дня, мене звати Ігор Чиж, я представник компанії Ringoo. Працюю в місті Тернополі. Сьогодні я хочу розказати вам про модель телефону Nokia Lumia сімсот десять. Наше життя зараз не представляється без швидкого і зручного смартфона, який буде виконувати функції, необхідні нам повсякденно. Одною з таких переваг є, звичайно, мобільний інтернет. Оскільки даний телефон Nokia Lumia сімсот десять працює на платформі Windows Mobile, у неї стоїть дуже швидкий Internet Explorer. Він виконує всі задачі і функції, які нам необхідні в інтернеті. Також в нього досить зручне меню, до нього досить швидко клієнт адаптовується. На високому рівні зроблено музика, програми, фото, відео. Даний телефон використовує п'ятимегапіксельну камеру з фотоспалахом. Також в даному телефоні є автофокус, причому виходять знімки навіть під час руху дуже, досить якісні і ефективні. Кожен має вибрати собі телефон, шановні клієнти, я свій вибір вже давно зробив. Це Nokia Lumia сімсот десять.